Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Загрожує довічне ув'язнення. СБУ викрила агента воєнної розвідки Російської Федерації, який мав приїхати до Черкас. На Жашківщині відкрили Алею Слави Героїв на честь загиблих воїнів-земляків. Гранти на бізнес, навчання та перекваліфікація. В обласному центрі зайнятості розповіли про кар'єрні можливості для молоді у пошуках роботи. Танець – це рух, а рух – це життя. У Черкасах усіх охочих безкоштовно навчають бальних танців. Черкаські підприємці відгукнулися на запити наших захисників. Для кількох підрозділів придбали та передали безпілотники, зарядні станції та автівки, повідомляє Черкаська обласна військова адміністрація. 6 мавіків і 2 зарядні станції для наших кордівців. 3 повнопривідні автівки, кожна з яких пройшла техогляд і готова до виконання завдань, передали нацгвардійцям, тероборонівцям і нашим зенітникам, зазначається в дописі. До ініціативи долучився не лише соціально відповідальний бізнес, кошти на це спрямували із обласного бюджету, реалізуючи державну стратегію підтримки сил оборони та безпеки. Тим часом Служба безпеки викрила ще одного агента російської воєнної розвідки, більш відома як Головне розвідувальне управління, яке діяв у Кураховому на Донеччині. Йдеться про 40-річного мешканця Луганська, який ініціативно вийшов на представників головного розвідуправління та запропонував допомогу в наведенні ворожого вогню по українських позиціях.
Як встановила СБУ, агент збирав інформацію через власні зв'язки і передавав представнику російської спецслужби локації українських захисників. Також зрадник наносив мітки з координатами базування військової техніки на електронні карти та передавав у чат-бот російської спецслужби. За завданням розвідки РФ агент мав виїхати до Черкас для збору даних про розміщення підрозділів ЗСУ на території регіону. За наявною інформацією, рашисти збиралися використати розвіддані від коригувальника для підготовки нової серії ракетно-дронових ударів по Черкащині. Зрадник двічі намагався перетнути державний кордон РФ та Республіки Білорусь з Україною, однак йому це не вдалося. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Зловмисник переховується від правосуддя на території Росії. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. Захисника з Черкащини звільнили в межах нового обміну полоненими. Це старший лейтенант Олексій Корнієнко, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, у неволі військовий був понад 3 роки. У межах обміну додому повернули загалом 84 військових і цивільних. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що серед звільнених цивільних є й ті, хто утримувався росіянами ще з 2014, 16 та 17 років.
Серед військових захисники Маріуполя. Майже всім із них потрібна медична допомога та значна реабілітація. У пам'ять про загиблих на російсько-українській війні земляків у селі на Жашківщині відкрили Алею Слави Героїв. Коридор з портретів воїнів, над якими майорять жовто-блакитні прапори, веде до місцевої церкви. На відкриття пам'ятної локації зібралися рідні та односельчани полеглих бійців.
Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів.
Пам'ятні знаки встановили Василю Яковенку, Миколі Чернишу, Юрію Євчуку, Віталію Юрченку та Ігорю Чаплінському. Провели молебень та освятили світлини героїв.
У Бога немає мертвих людей. І сьогодні ми з вами так по-скромному вшанували пам'ять наших односельців, які пожертвували найдорожчим своїм життям для того, аби боронити нас із вами. Тож хай ця світла пам'ять і ця щира сьогоднішня молитва буде радістю для їхніх душ і маленькою втіхою для тих живих і рідних, які, споглядаючи на їхні образи, сьогодні плачуть, сумують, бо їм їх не хватає.
На відкритті Алеї Слави згадали не лише про загиблих захисників, а й тих, хто зник безвісти.
Віримо і знаємо, що вони живі, що наші молитви почуті, і з Божою допомогою хлопці тримаються, де б вони не були, і повернуться додому живими.
В Україні стартував експериментальний проєкт для сімей з низькими доходами, який передбачає новий вид виплат. Про умови отримання такої допомоги під час брифінгу розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Костюша.
Одержати виплату зможуть сім'ї, які на момент звернення за призначенням підтримки вже отримують соціальну допомогу.
Хто ж може отримувати на сьогоднішній день? На сьогоднішній день базову соціальну допомогу можуть отримувати тільки 4 категорії громадян. Це ті, хто отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, а також тимчасові державні допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
Підтримку призначають на всю сім'ю та виплачують одному з її членів, який подав звернення на 6 місяців. Виплата може автоматично продовжуватись на наступний період, але не довше, ніж триватиме експериментальний проєкт.
Базова соціальна допомога, вона призначається не конкретно на якусь людину, а вона призначається разом на всю сім'ю.
Виплачується також одному члену сім'ї, кого визначили уповноваженою особою сім'ї. Хочу зазначити, що ця допомога виплачується тільки через рахунки в банківських установах відкриті. Через підприємства «Укрпошта» таку допомогу ми не виплачуємо.
Розмір допомоги визначають як різницю між сумою базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом родини. Для розрахунку беруть базову величину у 4,5 тисячі гривень для першого члена сім'ї, у тому числі уповноваженого представника, а також для кожної дитини до 18 років та осіб з інвалідністю першої або другої групи. Застосовують 100% цієї величини, для кожного наступного члена сім'ї – 70%.
Заяви подаються як звернувшись до любого сервісного центру Черкаської області, без прив'язки до того місця, де людина проживає або де прописані члени. Подає заяву і чекає розрахунка для того, щоб підтвердити, чи вона хоче отримувати цю базову допомогу, чи ні. І другий метод на сьогоднішній день існує – це через портал «Дія». Там все подається в електронному вигляді.
Із 1 жовтня 2025 року до програми зможуть приєднатися й інші особи або сім'ї, якщо їхні обставини відповідають визначеним вимогам і критеріям, зокрема щодо матеріального та соціального стану та потреби державній підтримці. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Консультування, перекваліфікація та послуги з профорієнтації, кар'єрні можливості для молоді озвучили в обласному центрі зайнятості. Інформація цінна, перш за все для тих, хто завершує навчання. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Сьогодні триває вступна кампанія, тому я хочу звернутися і до випускників шкіл. Ви можете звертатись до служби зайнятості для того, щоб поспілкуватись з нашими фахівцями з профорієнтації, які допоможуть вам зорієнтуватись на ринку праці.
Ринок праці нині потребує фахівців здебільшого робочих спеціальностей – інженери, водії, сантехніки, автомеханіки та слюсарі на вагу золота. Але вирішувати молодим кадрам, якою кар'єрною дорогою рухатися, допомогти зорієнтуватися зможуть фахівці обласного центру зайнятості.
70% серед тих вакансій, які заявили роботодавці до служби зайнятості, саме пов'язані з робітничими професіями, то і доречним буде сказати, що 80% з молодих людей, які шукали роботу, були працевлаштовані саме за робітничими професіями.
Якщо є освіта, але є бажання змінити профіль, установа пропонує пройти навчання із перспективою влаштуватися на роботу.
250 молодих людей в поточному році пройшли професійне навчання За допомогою служби зайнятості вони були працевлаштовані до роботодавців, оскільки професійне навчання служба зайнятості здійснює в переважній більшості саме під замовлення роботодавців, тобто попередньо вже маючи відповідні договори з роботодавцями на працевлаштування наших безробітних.
Діє також державна грантова програма, яка передбачає підтримку молодих кадрів та розвиток бізнесу в Україні. Такі гранти дозволяють закрити нагальні питання на старті власної справи.
Придбати обладнання, облаштувати місце, наприклад, ведення бізнесу. В Україні в поточному році 200 молодих людей за допомогою служби зайнятості отримали грант і розпочали власний бізнес. Серед них 9 – це черкащани.
Магазини одягу, хімчистки, встановлення сонячних систем є найпопулярнішими ідеями серед стартапів. Діють і компенсаційні програми для роботодавців, які готові працевлаштувати молодь за направленням. Детальніше про це можна дізнатися у фахівців обласного центру зайнятості. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Смілянському міському будинку культури відкрили виставку «Українсько-єврейська зустріч». Її організувала канадська недержавна організація «Проєкт мандрує містами України». Детальніше в матеріалі «Сміла новини».
Проєкт розповідає про багатовікову історію співжиття українців та євреїв від найдавніших часів до сьогодення. Експозиція містить документи, фотографії, архівні матеріали та інші свідчення, що ілюструють культурні, соціальні та історичні зв'язки між двома народами. Виставка також освітлює спільні та окремі сторінки історії, важливі події та постаті, які вплинули на розвиток українсько-єврейських відносин.
Сьогоднішня зустріч переросте у величезний проект тісної співпраці двох великих народів. Якщо подивитися в давнину, то місто Сміла маленьке єврейське місто. І якщо подивитися в заклади освіти і переглянути їхні алфавітні книги, то дуже багато людей навчалися тут, виховувалися, а потім на теренах світу, на сторінках історії прославляють наше містечко. І вони євреї.
Виставка вже побувала у Києві, Львові, Умані та багатьох інших містах. Ідею проведення заходу у Смілі підтримав місцевий відділ культури.
Ми підтримали цю ідею, тому що в нашому місті проживає багато представників єврейської національності, і з давніх давен навіть наше місто називали єврейським містечком. У нас дуже багато матеріалів залишилося в міському краєзнавчому музеї, дуже багато є будівель.
Гостям провели екскурсію за матеріалами виставки, присвяченими взаємозв'язкам між українцями та євреями. Представники єврейської громади Смілянщини розповіли, як упродовж історії ці народи ділили не лише землю, а й святкові традиції та сімейні події.
Єврейська громада також разом з всією Україною переживає важкі часи Війни, і ми тепер дуже багато говориться про спільні проблеми і спільну історію України і Ізраїлю.
Культури дуже переплітаються, долі переплітаються. Ну дуже тісно. Боротьба за свободу. Обидва народа свободолюбиві і віддають життя за те, щоб тут був мир.
Виставка триватиме у Смілі кілька днів, тож відвідати її зможуть усі охочі.
Танець – це рух, а рух – це життя, впевнені в Гончаренко-центрі. Саме тут проводять заняття з бальних танців, безкоштовні та відкриті для всіх. Докладніше в матеріалі Анни Могильної.
Кілька років Андрій Партенко відвідує заняття з бальних танців. Каже, це не лише можливість спілкуватися, а й спосіб підтримувати фізичну активність.
Тут можна дуже багато сказати. По-перше, багато людей, які підходять по віку, по спільним інтересам. Та й взагалі, канікули були, ніяк, тільки з великим задоволенням дождалися. Всі мої однокласники, з якими я спілкуюся, коли я їм сказав, що я ходжу на бальні танці, вони говорять, ми тобі по-доброму завидуємо.
У свої 86 років Алла Михайлівна вже 12 років займається бальними танцями. Вона зазначає, для неї найважливіше – це здоров'я та гарний настрій.
Понимаете, это здоровье и жизнь. Когда человек приходит на танцы, музыка, общение и движение снимают все негативные нюансы, которые у него есть. И хочет он или не хочет, он обретает позитивные энергии. И жизнь его становится лучше. Он больше улыбается, он спокойнее смотрит на все обстоятельства. Это есть жизнь. И одновременно творческий процесс развивается.
Різні захоплення має Вадим Трофимович, який, окрім танців, вивчає кілька іноземних мов. Каже, для людей поважного віку важливо мати можливість розвиватися, а не сидіти вдома.
88-й рік іде. У мене багато як увлічень по-українськи, як це, да. Я на іспанську мову хожу, на англійську мову, тренажерний зал хожу, я бувший спортсмен молодості водних видів спорту. 3 роки я прийшов на танці, мені дуже подобається. Я думав, тільки молодь тут, різного віку люди.
Зі слів викладача, заняття з бальних танців допомагають підтримувати фізичну форму, тренують пам'ять і сприяють спілкуванню між учасниками. Додає, двері гуртка відчинені для всіх, незалежно від віку та рівня підготовки.
У мене підготовка різна і народні танці, естрадні танці, бальні танці. Ну, так що різнобарвно. Так що ми, тому, мабуть, люди і приходять. Я ж дивлюсь, приходять. Приходить до мене зовсім і не бачив, і не слух, і не рухався, і ритмі, і не ритмічний. І от я і з такими людьми стараюсь працювати. Я.
Гончаренко центр організовує безкоштовні заходи для різних категорій людей. Серед них спортивні заняття, вивчення іноземних мов та бальні танці. Новий сезон яких уже розпочався.
Коли людина танцює, вона як в іншому світі, вона забуває про все, вона чує тільки музику і як політ в танці. Вона забуває про всі ситуації, які відбувалися в житті. І після цього вона як надихається, вона приходить додому зовсім іншою, з чистими думками і позитивними думками.
Охочі можуть приєднатися до занять у найзручніший момент. Розклад активностей доступний на сторінках центру в соцмережах. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Вода, сонце, пісок і спорт. Черкаські пляжі надихають не лише на відпочинок. Тут знаходять для себе місце і ті, хто полюбляє приборкувати хвилі. Днями на одній з таких локацій відбулося відкрите тренування з веслування на ялах. Долучилися до нього і наші захисники та ветерани.
Включену, да, на мене, да, ось так. На себе трошки витягніть. Ні, витягнути треба на себе. Ближче, ближче, ближче. О, ось так. Рома, ти переверні.
Шість гребців та капітан. На таку кількість осіб розрахований плавзасіб або ж ял. Тренуватися у греблі на ньому прийшли ті, кому не байдужий спорт та водна стихія. Серед них Ігор військовий з позивним «Расмус». Каже, вперше бере участь у такому занятті. Мотивація – вдалий день та цікавість.
Рано встаю. Сьогодні чудовий день. Чому би не провести його біля води з друзями? Зараз мають підійти мої побратими. Будемо веслувати разом. Зараз також проходжу службу, але вже в підрозділах забезпечення. Ну, тобто для мене війна і не закінчилася ще, просто вона трошки в іншому форматі. Помагаю хлопцям вже з іншого боку.
Такі ініціативи для військових та ветеранів теж допомога, впевнені у Федерації морських багатоборств. Її очільник Дмитро Стіпнов впевнений, Черкаси можуть стати центром розвитку цього виду спорту, в якому кожен може спробувати себе реалізувати або просто тримати фізичну форму.
Кожен може спробувати, в кожного вийде. Використовуються всі м'язи тіла, які в нас є. Тож, якщо є якісь нозології чи якісь обмеження фізичні, то людина може веслувати. Підходить для людей з вадами зору, слуху. Ми в Одесу приїхали в тому році на початку сезону. Я так само з одним ялом приїхав, з друзями повеслували. Зараз у них вже 4 яли там в Одесі. Тож, я думаю, на наступний рік тут буде вже тренувальні бази.
Чи одна, чи там декілька. Ну, подивимось, якби у нас багато планів, ми зупинятись не хочемо.
Для того, щоб у Черкасах створили базу для тренувань з веслування на ялах, необхідно мати доступ до басейну та хоча б один такий сучасний човен, розповідає тренерка з морського багатоборства Лариса Снесар. Поки що спортивна школа, де вона виховує майбутніх професійних спортсменів, має один такий плавзасіб, якому вже кілька десятків років доводиться вигрібати з того, що є.
Остання поставка ялів у нас була в 87-му році. Тобто тому ялу, котрим ми користуємося, вже більше 40 років. Багатоборство у нас вже багато років розвивається, вже кілька десятиріч. І традиції дійсно у нас непохитні. Намагаємося утримати навіть зараз військовий час і дуже важко нам стояти на плаву, скажімо так. Але так вздовж берега, тобто ми намагаємося виходити і діток прилучати, залучати до занять.
Цей вид спорту, як і інші, відкриває вихованцям перспективи участі у змаганнях на всеукраїнському та міжнародному рівнях, додає пані Лариса. Також заняття командним видом спорту виховує дисципліну та формує особистість.
У нас діти поки маленькі, то вони вчаться, а по мірі дорослішають, вони сильніші стають, витриваліші. Вони попадають до команди збірна, команда області, ми їздимо на чемпіонати України. В цьому році вже вдруге буде проводитись чемпіонат Європи в Греції.
Ініціатори відкритого тренування сподіваються, що місто на Дніпрі стане привабливим не лише для тих, хто полюбляє відпочинок, а й спорт. А заняття із водних видів спорту будуть доступні не лише у літній сезон. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «Ільдана TRK». Залишайтеся з нами.